Шановні студенти, прийміть найщиріші вітання з нагоди Міжнародного дня студента. Це свято об'єднує молодих людей з різних країн та континентів. Студенти – це одна з прогресивних верств суспільства в усі часи. Саме їх відвага, сміливість, прагнення до ідеалів свободи та добра ставали не раз взірцем до наслідування. Саме 17 листопада 1939 року студенти пражських університетів, які виступили на мирну демонстрацію з нагоди річниці своєї держави, були заарештовані, активісти страчені, інші відправлені до концтаборів. Саме з мирного протесту у листопаді 2013 року розпочалися події Революції Гідності в Україні. Цьогорічне свято відбувається в умовах повномасштабної військової агресії Росії проти України. На жаль, в таких умовах здобуття освіти надскладне. Через постійні повітряні тривоги, через тривалі відключення електроенергії важко зосередитись. Багато з вас перебувають за кордоном. Деякі знаходяться на окупованій території, у зоні бойових дій, зазнали на собі усі лиха війни. Ми, дорослі, педагоги, турбуємось про вас, створюємо умови для навчання. Щиро дякую вам за вашу активну громадську позицію, за підтримку ВСУ, волонтерство, за любов до батьківщини та щире бажання підтримати рідну країну. Бажаю вам завжди бути переможцями, не втрачати ідеалів свободи і вірити у завтрашній день. Все буде Україна!
Найулюбленіші студенти найкращого коледжу, щиро вітаю вас із Днем студента, справжнім святом молодості, постійних відкриттів та креативної творчості. Це свято всіх тих, хто в душі зберігає юність, а в думках політ та жагу до новизни. Я з впевненістю можу сказати, що сьогодні ми, українська молодь, творча, прогресивна, сучасна, яка постійно бажає пригод, висуває перед собою максимальну мету та обов'язково досягає її. Всім студентам у цей день хочу побажати величезного везіння, щоб хаотичний рух тарганів у вашій голові сприяв тільки геніальним відповідям на іспитах, Бажаю якнайменше помилок у вашому житті та найголовніше у цей непростий для нас усіх час. Бажаю вам цінувати кожну хвилину вашого безтурботного та молодого життя і пам'ятати, що ми обов'язково всі повернемося додому.
Я, Левченко Володимир Володимирович, клянусь запам'ятати прізвища та імена всіх вчителів та не плутати їх.
Клянуся приносити смачні цукерки викладачам для автоматичного заліку.
Клянусь списувати тільки перевірену інформацію тільки з перевірених сайтів.
Клянуся запам'ятати час та посилання до всіх пар.
Клянусь поважати та вітатися з усіма викладачами, а не знайомитися з ними тільки під час сесії.
Клянуся, що буду мотати нерви всім вчителям, поки не отримаю червоний диплом. Клянуся, що буду протирати джинси спочатку у бібліотеках, а потім вже на дискотеках.
Клянуся ремонтувати автобус, який зламається шляхом до коледжу, аби не запізнитись.